Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні нарешті вияснилося сонечко після обіду. Звичайно, тут трошки ховається, то показується, але все-таки сонечко. І все відразу квітує, пахне. Подивіться на абрикосу, обліплена вся цвітом. І, слава Богу, сонечко, і чую, що бджілки працюють. Вам, мабуть, не чутно, але я чую, як гудуть. То будемо сподіватися, що буде у нас абрикоска в цьому році. Пахне, пахне, так гарно пахне на весь двір. Ось дивіться, трав'янистий піон вже бутончики випускає, трояндочки вже листя випускають. Краса. Вон в туї тюльпанчик розцвів. Гарний. Тут червоний цвіте. Все-таки весна це дуже добре і красиво. Мої примулки продовжують цвісти, дивіться, які гарні вже. Прямо здоровими кущами. Черемха вон вже на цвіт викидає. Ось така примулка, дивіться, фіолетова. Була ще десь жовта, не знаю, там далі, мабуть, вона, ну, ще не цвіте. Треба цей мокрець, кислицю цю збирати. Буду, мабуть, займатися сьогодні півдня. Опять граюся з петуніями. Боже, насіяла, тепер шкода викинути і не знаю, що з ними робити. І ось, друзі, дивіться, у нас вже кульбаба цвіте. Звичайно, це в дворі, тут затишніше. На вулиці я ще не бачила, чи цвіте, не цвіте, а тут уже другий день треба виривати, тому що як понасіюється, то буде по всьому дворі. Що, Нюша? І Нюша тут як тут. Що там? Щось кусає, да? Нюшка? Ай, ти моя хороша, да? Іду беру приспособи, які мені чоловік поробив, і буду виковирювати, тому що вчора рвала руками, то дуже, ну, незручно, воно обривається коріння. Ось, дивіться, я вже цю показувала. Ось ще така в мене є, вона на кінчику загострена. Зараз буду пробувати, чим краще. І хочу додати, що проживаю я в Миколаївській області, Первомайський район. Дуже багато людей питають, тому щоб вже не писали, всі будуть знати, де я знаходжуся. Вибрали таки цю приспособу, нею дуже зручно, ось в любу щілинку можна залізти, тому що тою незручно. Я пробувала, геть незручно. А цю ось раз в щілинку залізла і дивіться, гарно. Так що так працюємо. І є в мене ідея, пізніше покажу.
От моя ідея, друзі. Хочу взяти портулак і розсіяти по цим щілям всім. У мене ця ідея вже давно була, прийшла в голову. Ще як в мене насіявся, тут насіялась петунія, але я вже казала, петунія висока і воно, ну, незручно й ходить. А портулак, ну, він низенький, буде собі стелитися і красиво. Я вже один раз пробувала, ну чомусь не посходив, попробую ще. Тут маленький пакетик, то, ну, розсію скільки хватить, треба буде докупити і ще розсадити. До речі, бачила в людей в дворі дуже гарно, таким самим способом зроблене. Так що зараз скільки вистачить, посію. Дивіться, друзі, не знаю, наскільки видно, насіння дуже-дуже міленьке. Зараз розсію, скільки вистачить, а тоді вже буду ще докупляти. Друзі, прийшла до парника взяти сапку. Наткнулася на насіння петрушки, я її тут лишила, бо мала садити, не посадила, та й вирішила посадити. Тут якраз і дощик вже пускається. Хай буде, вона довго сходить, довго росте, тому ось тут в мене в минулому році кріп був, він навіть тут почав сходити, але мені тут грибовський був, він мені не дуже подобається, який зійде, зійде, який не зійде, то так і буде. Поробила рядочки, ось те посію зараз петрушечку тут. Ну от і все. Посадила. Цих півтора рядочка богатир посадила, а тут два рядочка карнавал. Побачимо, що за петрушка і яка вона виросте. Зараз загорну і ще хочу встигнути матіолу посадити в дворі. Друзі, на цій грядочці, що я раніше робила, хочу ось зробила канавочку і хочу посадити ось таку матіолу. Її тут наче багатенько, то я трошки тут посію, а потім ще в другому місці думала, тут поприбираю трохи бур'ян, але йде дощ. Зараз швидко сажу і тікаю до хати, буду воювати із петунією далі. Друзі, це вже друга коробочка в мене. То в мене був синій водопад, супермахрова. Дуже багато вийшло, насадилася. Сьогодні почала цю зранку трошки і зараз ще скільки встигну буду. Це в нас ніжно-біла, дуже супермахрова. Будемо сподіватися, що дійсно вона така і буде, бо буде дуже шкода, коли скільки награлася з неї, і якщо буде, ну, звичайна проста петунія. Так що на дворі зробила роботу, яку навіть не планувала. А тут буду поки до вечора, ще трошки час є, буду працювати. Ну, а з вами прощаюся, до нових зустрічей. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дуже дякую за коментарі і дуже велике дякую тим, хто підписався і підписується. Пока.